Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
У віконце моє промінь світла налє, ранок сонний запахне любистком серед безлічі сіл. Я впізнаю своє, тільки в ньому так пахне дитинством. О.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала, чи коня нема, чи стежки не зна, мати не пускала. Чи коня нема, чи стежки не зна, мати не пускала.
Віка, ти глянь, яка дівчина, яка ж красуня, а голос який! Ну чим не пара твоєму Адріану?
Та я сама на ту Марту давно приглядаюсь. Добрий день, Марточко.
Ой, добрий день, тітко Віко. А чи вдома Адріан? Та чи вийде сьогодні на сільські вечорниці?
Та чом же ж не вийде? Попорає все, покосить, покропить на вечір, та й вийде. А ти знаєш що? А чого нам чекати вечора? А ходімо до нас. Я такого смачного борщу заварила. Хм, ще й з Адріаном раніше побачишся. Ходім, ходім.
Мирон, поглянь, знову твоя мати нову невістку для Адріана веде.
А що, Марта одна з найгарніших дівчат на селі.
Правду каже, що гарна то гарна, а як співає.
І господиня гарна, все в неї до ладу, хоч би Адріана випустив.
Добре, що зайшла до нас, Марто. А чи все ти поробила?
Та не все ще поробила. Але чи ти за мене, може, поробиш?
А що, як треба моя допомога, то клич. Чув, як ти співала.
Для того співала, щоб ти чув. А ти ввечері прийдеш на сільські вечорниці? Чи знову з хлопцями в карти весь вечір програєш?
До вечора ще довго. Роботи ще багато. Ой, я ж коней не напоїв. Бувай, Марто!
Так себе поводить, ніби на ньому одному світ клином зійшовся. Привіт, Марто. Ти що, до нас в гості завітала чи лише до Адріана? Ваша мати мене на борщ запросила, але ти не дуже і впиралася. Не ображайся, Марто. Я знаю, як моя мати тебе любить, завжди у нас раді. Та ваша мати всіх працьовитих дівчат у селі любить. Так вже хоче невістку.
Ця дівчина, напевно, найбільш хазяйновита на все село. І вродлива, і скромна, ну чим не пара твоєму Адріану?
Ти знаєш, я й сама на цю дівчину давно заглядаюсь. Ще й б той Адріан хоч на когось вже заглядався. Глянь, о, вже десь летить. Ану, йди сюди. Туди дивись.
Адріане, он Софіні треба води подати. Допоможи дівчині.
Ой, Адріане, чому ти тут? Чи, бува, не заблукав?
Та й сам би хотів би знати. Та мати ніяк не заспокоїться з тим сватанням. Ось, приніс тобі води.
Дякую, Адріане, а собі вже наносив?
Поглянь, це ж твій брат з Софіною стоїть.
Мій, і он мати з тіткою Вікою підглядають.
Знаєш, Мирон, це вже геть не смішно. Твоя мати що, всіх дівчат в селі вирішила з Адріаном посватати?
Назаре, а я тут до чого? А чому це ти так розгнівався?
Тому що мені, до прикладу, теж Софіна подобається. І вона ще дуже замолода для твого Адріана.
А це ти тітці Вікторії скажи. Це вона мою матір мовила, що краще невістку собі змалечку виховувати.
Мам! Чого ви тут ховаєтеся?
Валерія, не дитячі це справи. Ти взагалі чого по селу вештаєшся? Ти моркву прополола?
От вам, хоч на очі не потрапляй. Як вам за тіткою Вікою можна по селу вештатись В- і в ігри грати, якісь дитячі, а мені ту моркву.
Ти бачиш, і нічого вже їй навіть не скажи. В кого вона така вдалась, не знаю.
Не будем показувати пальцем.
Діана, привіт! Як поживаєш? Привіт, Валерія. Та добре поживаю. А чому цікавишся? Та бачу, ти стільки роботи сьогодні переробила. Он і прання висить, і двір чистий. При цьому, як завжди, весела. Одне іншому не заважає, робота теж приносить мені багато задоволення.
А та Діана завжди посміхається і доброзичлива, все переробить і усміхається. Чим тобі не гарна невістка?
Так, так, ти знаєш, я тою Діаною теж давно захоплююся. А що гарна, що працьовита, спрацює і завжди сміється. Знаєш, ну, ходімно додому, скажу Адріану, що його Діана кличе.
Щось мені підказує, що до тебе сьогодні моя мати за тіткою Вікою навідується. Ну то нехай, ми завжди гостям раді. Ей, ти куди?
Поглянь, Мироне, яка дівчина йде, так одягнена чудернацько.
І правда, чудна дівчина.
Привіт, хлопці! Чим займаєтесь цікавим? Які взагалі у вашому селі є гарненькі розваги?
Та які у селі можуть бути розваги? Корову випаси, свиней нагодуй, дрова нарубай.
Так, в селі з розвагами не дуже. Стільки тої роботи, що поки все переробиш, то до, ве... то до вечора ледве ноги волочиш.
О, не цікаво. Я взагалі не по городах і не по коровах. Доведеться мені у вашому селі нудьгувати.
Як то нудьгувати? Та тобі у селі ніхто нудьгувати не дасть. До кого ти приїхала?
Не по коровах, не по городах. Як так? А по чому ж ти тоді?
Я? Ну, я люблю добре виспатись, смачно поїсти і весело погуляти. А якщо ви за роботу питаєте, ну я можу посуд помити, але недовго, щоб не пошкодити шкіру рук.
Чудернацька ти дівчина, ще таких не зустрічав.
Ото пощастить комусь. А ти приходь ввечері, будуть вечорниці біля клубу.
О, вечорниці. А кажете, лише робота і робота. Люблю вечорниці. Обов'язково буду. Йду збиратись.
Привіт, Діано, як ти поживаєш?
Привіт, Адріане. Цікаве запитання від твоєї родини линуть. А чи скоро до тебе моя мати прийде?
Моя мати? А чому?
А того вже я не знаю. Може, ти мені скажи, чого вся твоя сім'я сьогодні у мене на порозі? А що, дівчата, чи прийдуть сьогодні хлопці на вечорниці? Куди ж їм дітися? Он Назар вже давно Софіну виглядає. Що справді? Дівчата, дзеркальце хтось має, я тоді ще причепурюся.
Ну, наприклад, я ось без зеркальця з дому не виходжу. До речі, мене Даша звуть.
Привіт, я Діана. Рада зустрічі. Це, напевно, ти Миколаєвича донька.
Так, а чому ви всі такі сумні? Тож у вас свято, вечірка.
У нас не вечірка, а звичайні сільські вечорниці.
Завжди звичайне можна перетворити на щось особливе.
А це ж як?
А ходімо, запалимо.
Вона справді якась геть інша. Не знаю, що ви в ній такого особливого побачили. І танці якісь в неї дивні. Та щось в тих танцях таки є. Погоджуюсь, потрібно і нам спробувати.
Ого.
Ех, який парубок, а то всі робота і робота.
Ех, подружко, що ж поробиш, серцю не накажеш.